Тому правоохоронна система, деспотична правоохоронна система служить злочинцям, а не служить людям. Тому що ми знаємо звичку, не звертаємося в поліцію, чи ну, в поліцію вже тепер звертаємося, не зверталися в міліцію, бо це так не допоможе. Тому що все одно поліція буде на стороні злочинця, тому що він заплатить гроші, а бідна людина, яка постраждала, гроші не буде платити. В цьому, це є насправді в цих законах дрібненьких, навколо яких відбуваються такі величезні дискусії, закладена боротьба двох світоглядів: деспотичного, коли від людини нічого не залежить, і демократичного, коли людина бере відповідальність за те, що вона робить. А, і ви знаєте, ця, нам треба говорити про цю філософію, бо це не в законі справа, а в світогляді. І коли закон описує якісний світогляд, тоді цей закон має шанс працювати. Це дуже важливо зрозуміти.
Олег Романович, адже президент фактично його переписав зі своїми поправками, він сьогодні стоїть, і там уже зняті оці функції громадянина фіксувати на диктофон, на відеозасоби.
Ні, вони...
Як зараз збирати громадянину доказову базу, перш ніж звернутися в ту саму поліцію і заявити, що той чи інший чиновник корупціонер?
Ви знаєте, ми мусимо йти крок за кроком. І ми прихильники сукцесії, тобто покрочного, не можна все отримати відразу. Давайте йдемо і отримаємо прецедент. Прецедент такої можливості, а потім протягом життя будемо її вдосконалювати.